Ви щаслива сім'я, у вас троє доньок, і ви їдете на святкування Нового року в Шотландію. Але коли ви проходите старим містом, ваші три доньки раптово зникають. Вони повертаються рівно за 31 день на тій самій вулиці, повністю роздягнені, з дивними шрамами на горлі. Ваш чоловік підозрює, що це не ваші діти, а якісь підмінки, і з ними сталося незрозуміло що. ЗМІ, медіа, поліція спочатку підозрювали вас в тому, що ви самі десь приховуєте доньок заради публічної активності, публічного визнання. Потім вони вибачаються, дають вам кошти, і ви можете влаштувати своїх доньок в приватну школу. Ваші доньки змінюються. За місяць колір їхнього волосся з чорного перетворюється на яскраво білий, колір їхніх очей перетворюється на чорний. Перші місяці вони сплять під ліжком старшої сестри, всі разом в купці, кричать на людей, не пам'ятають, що з ними було до того, не пам'ятають, хто вони такі і тому подібне. Старша донька захоплюється моделінгом, вона втікає з дому, коли свариться з мамою. Середня донька теж за 2 тижні після старшої тікає з дому, стає рок-музиканткою. Молодша донька залишається з матір'ю, ви її гіперопікаєте, змушуєте її ділитися локацією з вами, тому що не хочете її втратити знову. І в один день, коли середня донька влаштовує концерт, старша донька зникає. Знов загадковим чином. Хто ці три сестри? Чому вони змінилися і де вони провели цей місяць? Хто цей чоловік, який з черепом на голові і з голим торсом за ними полює? Що це за білі квіточки, які ростуть на шкірах трупів і всюди, де торкаються ваші доньки? Чи вдасться вам знайти старшу доньку? Що з ними взагалі сталося? Дім Голлоу від Віват. Похмура, містична, чорна казка в сучасному світі для похмурих rainy, cloudy, foggy днів якраз саме те.